Пацани, що ви делаете?
Братан, тут, сука, вже стволами махають.
Пацани, ну ви ж не можете такого делать.
Мусора, нахуй ти тянул.
Ваня, не провоцируйте!
Вася, що ти, сука, лізеш, скажи?
Не провоцируйте!
Ти що, сука, нахуй дергаєш? Снимай на видео этих пидоров.
Пацани, що ви делаете?
Вася, что ты делаешь?
Блядь, да забери його, ну куда?
Що?
Да ну нахуя, ви ж не можете, ну, блядь, вас вибрали як нормальних людей, а ви тупо херню починаєте пороть. Чоловік на емоціях.
Не кипішуйте!
Ебать, пускай їде, бля, собі спокійно, нахуй, чуєте?
О, давай.
Водила хай їде, хай везе, спасають.
Та успокойтеся, все буде нормально.
Ну иди нахуй! Ваня, мы милиция.
Отойдіть, уже случилось.
Подожди, стой. Кто снимал? Ты не снимал?
Я снимал.
Ну все, номера надо записать. Сейчас, сука, борчик позвонит, пизда этим пидорасам.
Та їдьте, заберіть, блядь, пожалуйста.
Вася, ты уволен, ты понял? Хуйлобанище ебучий.
Ваня, успокойся.
Ваня, успокойся!
Успокойся!
Что ты делаешь?
Ваня, не... Ваня!
Алло, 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 алло.
Ноги так!
Руки за спину, я сказав!
Вася, что ты делаешь?
Руки за спину!
Что ты делаешь?
Чо ти на человека нападаєш?
Руки за Что ты делаешь?
Чо ти на человека нападаєш?
О, руки, Вася, на ютубе буду.
Чо ти на мене пістолет? На яких основаннях ви на мене пістолет наводите?
Братик, уйди нахуй от мене.
Пістолет на яких...
Ебать.
На яких основаннях пістолет?
Руки вверх, нахуй!
Что ты делаешь, Жов? Да ты нахуй ты лезешь за мной?
Пацани, ви що, травите или що?
Сука, твою, сука, подругу нахуй разбили, ты нахуй мусором, сука, начинаешь сейчас тут кидать стволом.
Руки нахуй! А поліція з народом!
Ты.
Ого! Ого!
Ого, еба.
Оце поліцейський так робить! О, що ви делаете?
Чувачела. Ты понимаешь, что тебе вообще происходит?
Пиздец, ви ж поліція, що ти делаешь?
Я машины О, не пущу,
Машини на! Пущу, блядь!
Та все, та не сіпайтесь, нахуй, успокойтеся!
Не пущу. Ты
Все, все, успо...
В
понимаешь, что вам пизда?
успокой...
Ти
машині, на!
успокойтесь, успокойтесь.
присягу кому приймав?
Та убери руку.
Успокойтесь, пожалуйста,
Давай скоро отправляй,
Убери, убери руку.
успокойтесь.
блин! Урод, блядь!
Пожалуйста, успокойтесь.
Вась, ты понимаешь, что ты пизда?
Понимаешь, по
Да.
Да ты тоже, Ваня, успокойся, все.
Ой.
Зачем ты гонишь? Ну пиздец!
Вась, да вони мені їбало розбили, дай мій телефон.
Мусор, мусор, да.
Успокойтесь, пожалуйста, успокойтесь.
Подожди, мені ще должны набрати.
Все.
Да все, иди, хай набирають. Пожалуйста, ви ж поліція, що ви, що ви,
Все, все. Ви затримані, шановні.
Ти ж
що ви,
Що за що мене
присягу прийняв!
за що він, за що він затриманий?
затримані?
Для кого ти
Причину можна, пожалуйста?
Да.
присягу приймав?
Причину скажіть, за що він затриманий?
Отойдіть, не світіть мені в обличчя.
За що він затриманий? Скажіть, пожалуйста.
Давайте, давайте!
Давайте.
Шановні, арештують працівника поліції! В яку машину?
За що він затриманий?
Ого, ого!
Что ты делаешь?
Працівника поліції був предупредитель вистріл!
Что ты делаешь? Братик, мене все ламають, прикинь.
За що він затриманий? Причину? Назовіть причину, за що він затриманий.
Алло, да, Леха.
За злісну непокору працівнику
Леха.
Та руку бери,
поліції.
Його працівник перший вдарив.
Обалдеть. Не трогай мене. Не
Його...
Його ніхто не бив.
трогай мене вообще, о.
Я засняв, в мене відео є доказательства.
Добре.
Він ударив.
Не трогай мене.
Працівник поліції його ударив.
Ти чуєш, що я тобі кажу?
Диви, тримай, бач?
Ну, тримаю.
Да? К машині.
Так нахуй ти мене трогаєш?
Очі закрий, Ваня, очі закрий!
А...
Сука, блядь.
Це було снято на відео, ребята.
Брат, пизда!
Блядь, нахуй ви... Нахуй ви його ламаєте? За що? За що?
Да нельзя я, блядь, трогать, нахуя?
Причину? Назовіть причину!
Нахуя я трогать?
Отойди.
Шо тихо, блядь? Вы там участку говорите тихо. Не трогай ее, сказал.
Отойди.
Да убери, блядь, руки, нахуй. Ты ебанутый, я...
нуль шість п'ятдесят шість. Номер жетона можна? Номер жетона можна? Дайте номер жетона свій.
А, брат, попий дай! В рот пизда!
Блядь, да нема води. Дайте номер жетона. Жетон покажіть свій.
Та нема мене жетона.
Чого нема жетона?
Не дали жетон.
Як це не дали?
Отак.
Вам форму дали, а жетони не дали?
Саш, Саш, идем.
Не може. Номер жетона, пожалуйста.
Нема жетона.
Фамілія.
Кулик моя фамілія.
Ім'я, отчество.
Євгеній Анатолій.
Брат, пизда!
Кулик Євгеній Анатолійович.
Я тобі ебло сейчас за... Понял?
А! Братан, пизда, забирайте нахуй!
Саш, Саш, идем, Саш, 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 Саш.
Я малая, малая!
Да, блядь, не трогайте його! Нахуй ви його трогаєте? Все, він до вас, він вас не троє, оформляйте Д Т П.
Він затриманий, ми
Это водитель? Это водитель?
Ні.
ДТП не оформляємо.
Вась, я вас, сука, поубиваю нахуй!
Я тобі ще раз кажу.
Уйди, Вань.
Это водитель?
Следователь займається. А то, що людина образила мене, ви затримані.
Убери нахуй!
Дай я його заберу. Дай, все, я його...
Нет, ніхто не забирає, говорю. Ви задержаний.
Уйди, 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 уйди.
Дайте води, пизда!
Уйди, Ваня, уйди. Блядь, та не йди сюди до машини.
Та не забирайте затриманого вам ще
Толкай!
Це затриманий, блядь!
раз.
Яке ви маєте право мене чіпати?
Говорю, подойди до автомобіля.
Пиздец, блядь.
Ты чуешь меня?
Пожалуйста, Саш.
Останься тут, я сказала!
Постой, пожалуйста, Саш, стой.
Я сейчас расскажу, что такое.
Да тихо.
Руки.
Да мала в машині скоро.
Все, боги везут уже, едь.
Шановний, шановний, хай машина їде з паркомату.
Это...
Это кто?
Саш, стой. Саш.
Нікого не задержує.
На яких основаннях ви його задержуєте?
Да ви не бачили основання, яких ми затримуємо.
Я все бачив. Я попросив подойти, забрати його від машини.
Да не дає скоро... Ну!
А він подійшов і ударив його. Ой, він подійшов його ударив.
Ну не дає скоро помощь їхати, людина помирає в машині, їдьте хай.
Так він, а чого він його ударив?
Хай... Так а що нам робити?
Да отак взяв і оттіснили гру...
Да, тіснили, я тіснився, чи що?
груддю. Так а що руками махать? Ви поліція или хто? Или боксери тут?
Охуевшая нахуй, сука, мусора, блядь.
Машину,
Пошли
Да что вы
шановний.
нахуй!
говорите?
Ви поліція чи боксери?
Да вы меня не трогайте тоже руками.
Слишком бегает.
Иди нахуй, дай воды, блядь, пизда буде.
Води не можна.
Вовко, Ваня, води, блядь.
Воу, ребят.
Сука, блядь, воно ще ще хуже буде, понімаєш?
Братан, пизда вообще.
Воно ще ще хуже буде.
Води не надо хуже.
Не трогайте його.
Дай пару нарядов Беркута.
В машине подойдите.
Да не трогай его!
Пиздец, а да, сука, что не... Пускай хотя бы скорая, блядь, поедет, сука, люди умирают, нахуй, что, сука, конченые, блядь.
Не светите улыбнись. Я никому не свечу. Да, да.
Пускай, пускай, пожалуйста, пожалуйста, чуешь?
Хорошо.
Алло, чуешь?
Алло.
В машине.
Где, сука, где водитель скорой, нахуй? Пиздец, сука, я?
Да, стой.
Подождите.
Да не трогайте меня руками.
Да, я слушаю.
Вы не имеете права на меня так делать, говорю.
Марина, блядь, что ты делаешь? Ты что, вообще дурна или что?
А че меня толкали? Вы не имеете права.
Не лезь нахуй!
Я, блядь, сука, нахуй, блядь,
Что за хрень?
Давай, давай помощь нарядом.
нормально начинаю адекватно все вести, вони, блядь, тут на відео все снято, понял?
Ваня, уйди, блядь, отсюда, уйди отсюда, быстро. На яких основаннях ви хочете його задержати?
Между лісниками і Ходосовкою.
За те, що ви його ударили перші?
Да, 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 я ударив перший. Ну що ти мені робиш?
Слышиш, ти вибив мені телефон.
Да, я вибив вам телефон. Я не трясався.
Тепер ти купиш новий.
Хорошо.
Тепер ти купиш новий.
Мужчина, що ви зробили? Можна?
Сотрудник поліції вибив у мене телефон.
Вы не имеете права так делать!
Дивіться, що ви робите. Хорошо.
Подождите, вы не имеете так права делать!
Не трогайте мене руками.
Шановні, ми зараз займемо оборону.
Вы чуете, блядь, или нет, нахуй, сука? Кончита.
Да что ты делаешь, шо?
К машине, говорю, ви затримані, шановні.
Какой машины?
На яких основаниях? Сука, блядь, пляж. Що ви робите, блін?
На яких основаннях ви його хочете по...
Делать или нет?
Не ламай його, блядь!
Да забирай
Давай.
Идите, блядь, другие, блядь,
его!
Я свалю,
задержали!
Зачем ти його ламаєш?
К машине подойдите, я говорю, вы задержаны.
Делай,
Да, Леха, иди сюда, едь, едь к Артурчику домой.
Я не дергаю. Вы устраиваете цирк,
Опусти нахуй ствол, блядь!
Я не
телефон.
Я
Ты
устраиваю.
говорю!
задержан хуйня.
Ствол опусти, блядь!
Хорошо, поверь,
Да, не, братан, ты понимаешь, что
Ты что, блядь,
поверь.
проблема,
герой,
Едь к
Хорошо.
нахуй?
Артурчику. Пистолет!
Ствол опусти, блядь!
Хорошо, сейчас Хорошо.
Не можете
Успокойся. Идем к машине. Идем к машине.
За що ви його задержуєте?
Ты меня слышишь меня?
Назовіть причину.
Не устраивай цирк, буде хуже.
Там, где А Т Б, направо.
Ты меня чуешь или нет?
Ствол опусти!
Подойди к машине.
Ты сказал нет.
Давай, пошли!
Давай нормально отойдем вместе пообщаемся.
Идем, идем, идем.
Только, схов... Только сховай наручники, пожалуйста.
Успокойся!
Нормально поговоріть.
Наручники, давай.